Ніж раніше. Тепер ви знаєте і вмієте більше, ніж на початку власного навчання. У п'ятому класі ви стали не тільки більш дорослими, але і більш відповідальними. Це дуже добре, що ви навчаєтесь разом. Ваш клас може стати дружною групою, яка спільно буде виконувати дуже важливу справу – навчатися. Але для цього треба поважати один одного, домовлятися про правила спілкування і дотримуватися їх. Разом ви сила. Основними вашими помічниками в спільній роботі є терпіння, увага, розуміння і дружба. То що ж таке дружба? Дружба – це такі взаємовідносини, які будуються на довірі, спільних інтересах і взаємодопомозі. А давайте з вами зараз спробуємо підібрати синоніми до слова «дружба». Отже, дружба – це вітання, працевлаштування, побратимство, братерство, розмірковування, товаришування, музика, братання чи свідоцтво. Увага! Правильні відповіді. Дружба – це побратимство, братерство, товаришування, братання. Давайте з вами зараз розглянемо діаграми портрет п'ятикласника і визначимо по три найбільш популярні відповіді на кожен блок питань. А потім з'ясуємо, чи співпадають твої міркування із думкою учнівства з усієї країни. Отже, учні п'ятих класів взяли участь у всеукраїнському опитуванні «Портрет п'ятикласника і п'ятикласниці». І що ж відповіли учні? Найбільші три такі провідні характерні риси сучасного п'ятикласника. Сучасний п'ятикласник вміє вчитися і отримувати знання. Він вміє спілкуватися з однолітками і друзями. Він отримує життєві навички, навчився їх отримувати. Другий блок питань. Що люблять сучасні п'ятикласники? І як ми бачимо, величезна кількість людей любить гуляти, тусуватися з друзями, любить дивитися фільми, зависати в соціальних мережах. І ось тут ми можемо бачити і слухати музику. Третій блок питань. Учні п'ятих класів мають величезні обсяги домашніх завдань. У них є складнощі у стосунках із однолітками. Ну і тут ми можемо виділити 50 на 50 порівну. Недостатньо кишенькових грошей та невдоволені власною зовнішністю. Я сподіваюся, що ти за цей час визначив свій портрет, свої характерні риси сучасного п'ятикласника. Отже, любий друже, запам'ятай, не дивуйся, що твої життєві потреби і цінності з часом будуть змінюватися, адже ти зростаєш і набуваєш практичного досвіду.
Щоб відчувати себе щасливим або щасливою, працюй над собою, формуй риси характеру, волю, набувай різноманітних умінь і корисних звичок, вибудовуй активну життєву позицію. Усі люди різні, проте вони схожі своїми мріями про щасливе життя. Фіксуй свої бажання на папері, щоб чітко усвідомлювати, чого ти насправді хочеш, та успішно втілювати свої бажання в життя. Ну що ж, давай з тобою трошки порефлексуємо і підведемо нашу сьогоднішню роботу за допомогою фразеологізмів. Від сьогоднішнього уроку я на сьомому небі. Замість навчання решетом воду носили. Під час уроку гнули спину. Працювали з вчителем душа в душу. Дізнався, що на вербі груші ростуть. У цій темі усі зуби з'їли. Чи лишилися у вас іще питання? Якщо ні, то тоді я прощаюся з вами до наступного заняття. Гарного усім дня, гарних оцінок і до зустрічі!